Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Така є воля Отця мого, щоб кожний, хто вірить у Сина, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Господь говорить. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце, віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготовити вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, наші міністранти, парафіяни, кохані Божі діти. Я дорога, правда і життя. Це тільки відносно Бога, так можемо сказати, що ми, йдучи до Бога, йдемо Богом. Живучи з благодаті Божої, живемо Богом. Хочемо шукати правди, то шукаємо Бога, бо Він є сам в собі цим напрямком, яким повинен йти кожен християнин. І один з апостолів Тома хотів знати дорогу, дивився на нього, слухав його, слухав Ісуса, бачив Його чудеса і каже: «Господи, я не знаю, як йти». А Ісус каже: «Я дорога, правда і життя». Тому наше християнське життя, воно є правдиве в тоді, коли ми живемо так, як живе Ісус Христос, так як Він, перебуваючи на землі, дав нам приклад. Приклад правди, приклад доброго наміру, тому що дорога – це є певна інтенція, це є план нашого спасіння, це є прагнення того, що ми в житті хочемо отримати.
І життя правдиве – це не є якесь існування собі з дня на день, а це в повноті отримувати життя від Бога, жити Богом. І сьогодні, коли ми згадуємо наших померлих, в день задушний, хочемо ще раз Богові подякувати за те, що наші рідні, наші предки дали нам цей правильний напрямок до спасіння, показали нам дорогу до Бога, передали нам віру. І ми сьогодні в цій самій вірі просимо про вічне життя для них. Не це земне, щоб їм тут було добре, але щоб Господь прийняв їх до своєї обителі в небі. Тому сьогодні дякуємо теж Богові і за наше спасіння, тому що кожному Бог дає щасливу вічність, але від кожного теж залежить, як ми приймемо це спасіння, наскільки ми будемо його цінувати і робити все, щоб його не втратити. Тому сьогодні за посередництвом стількох святих праведних хочемо вдивлятись в наших святих покровителів, вдивлятись в Пресвяту Діву Марію і слухати слів Ісуса Христа, який навчає нас, як йти нам дорогою життя, в який спосіб нам жити. Тому просимо, щоб Бог допоміг нам завжди бути вірними цій дорозі, цьому напрямку спасіння, і другим людям теж бути помічними для того, щоб вони могли отримати нагороду в небі. Амінь.